Всім привіт! Це експеримент. Я працюю 30 днів по порадам чата GPT в таксі. Сьогодні ціль 4 тисячі гривень чистими з вичетом комісії. Тобто треба накатати біля 5 тисяч гривень грязної каси. Подивимось, чи вийде. Чат GPT сказав мені сьогодні вставати в 6 ранку, але я встав в 5:45, поснідав і в 6:30 я вже був на зміні, але перше замовлення я взяв десь біля 6:50. Так, друзі, я вже зробив, виходить, 18 замовлень на годиннику 11:37. Це з 6:30, але перше замовлення взяв в 6:50. Дивіться, отака от каса у нас. Тут 15, по іншому додатку ще 3. Получається, каса з вичетом комісії зараз чайовими складає 2120 гривень. Я скрін прикріплю, і там буде вся статистика, і чайові, і замовлення, і які замовлення віз, і що куди. На сьогодні чат GPT мені порадив брати замовлення до 1 кілометра, щоб мінімально витрачати грошей на подачу, тому що в мене електромобіль, у мене запас всього 100 кілометрів. Він мені сказав, що мені треба працювати до 11-12 дня, потім іти відпочивати, ставити машину на зарядку вдома і виходити в четвертій вечора. Тому ми так і зробимо. Якщо бажаєш, щоб чат GPT прорахував роботу під тебе, то напиши в коментарях «хочу», напиши дані своєї машини, своє місто, середню вартість кілометра, свій розхід, і я обов'язково дам на це відповідь. Вибачайте за якість, знімлю на Android. Дивіться, я приїхав на зарядку, бо мені тупо не вистачає, щоб докатати до зміни. І в мене iPhone почав, блядь, оновлюватись. Сука! Я навіть не встиг включити зарядку. Коротше, друзі, я везунчик. Повезло, що чувачок під'їхав, каже, ви будете заряджатися. Я кажу, то в мене iPhone оновлюється. Він, коротше, мене задув на 70 гривень, зараз заряджаюся, іду далі. Коротше, по касі поки що ще не дотягнув. В общем, електричка в таксі це, звісно, тяжковато. Постійно, бляха. Якась зарядка, якась херня ще. Ну, коротше, це фейл був з айфоном повний. Ну нічого, їдемо зараз далі. Коротше, докатую 4 і вже розкажу про результати. Так що підписуйтесь і ставте лайкусик, буде цікаво. Коротше, друзі, нарешті я докатав. Такий от кілометраж. Але мені ще треба доїхати додому, так що я прикріплю, скільки буде. В общем, вот так вот. 36 заказів в общем. Я в шоці. 21,43. Просто капець. Було дуже багато невезучих моментів, і тому затягнулося дуже сильно. Але 4 тисячі каси я закрив. Весь результат ви побачите зараз на скріні. Так що підписуйтесь, ставте лайк і очікуйте наступного відео.